Їду в Словаччину до Санька. На впіску. Короче, я в Словаччині, йоу.
Слава Україні! Єбать. Привіз мені поїсти, сука, попити, я вже п'ю. Мені хотів якийсь словак продати ш**ль вже. І, і шмурдяк якийсь їбаний.
Бля, їбать, як гарно. А, я не матюкаюсь, точно, точно.
Тоді я теж.
Дивись, дід на двох подвесі їде зразу.
Ну. Ми ще тут на вишку заліземо, коротше, все місто буде видно, вообще роз'єм.
Буде дуже класно і дуже круто.
А це, коротше, театр. Вот. Я коли тільки сюди приїхав, я пішов подивитись на цей фонтан, там ще так музика грає ввечері.
Угу.
Але мою увагу прикував е, якийсь е, алкаш. Не знаю, чи це так можна.
Все можна, для нас все можна. Бо тому що ми з України, сука.
Це правда, їбать.
Мама, я не буду голодний, я зараз поїм дуже смачно. Тобі дуже смачно буде.
Я, ну... Ура.
Все, менше. Зараз ми підемо за фотіком і пофоткаємося по центру, погуляємо. А після того під вечір, так, ну поки ще не буде темно, заліземо на вишку і там буде дуже все ультра мега супер пупер круто.
Сьогодні хоч?
Ще я познайомився з Марго і з Владою. І вони щось говорили, але я не почув. І сміялись. Все, всім пока.
Кого ви дивитесь? Кого відеоблоги ви дивитесь, блядь? Але зараз йому піздець повний. Зараз він буде їсти... Він буде їсти смерть. Він...
Воу! Воу, зараз ми будемо страждати.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh. Turn on, I see red. Adrenaline crash and crack my head. Natural junk, you paint me dead. And I see red. A hundred plus.
Through black and white.
Це румтур номер два. Я не знаю, чому його веду я. Але то таке. Коротше, ми на квартирі в Паші. От, я тепер буду набагато швидше все робити. Не буду показувати вам весь непотріб. Вот. Тип, ой-ой-ой, який жах. Тут вчора була жорстка туса, трепхата. Круто, круто відірвались, Паша, правда? А, я думав, ти це показуєш. О,
Бля.
як, як потусили вчора?
Іди нахуй.
Тусовка.
Таке ніхто не буде дивитися.
Тусовку уебать.
Видите это движение? Мы туда тулим. Мы тулим, ебать.
Короче, день другий. Ми приїхали від Паші і йдемо в гуртак до Сані. Посидіти, переч... перечекати жару, короче. Я купив два йогурта і воду, і зараз ми будемо снідати. З'їсти кекс з йогуртами буде дуже смачно.
Я спрыгнув азіатів в банку, щоб вони сиділи на тапках.
Тільки би на зло, тільки би на зло.
Це дуже кумедно, це дуже кумедно.
Тільки би на зло людям робив. Коротше, і ще. Сьогодні в планах залізти на вишку і зробити.
Що?
Ну сьогодні. Коротше, не слухайте того єбла. Сьогодні в планах залізти на вишку, ну, піти в скейт-парк і піти на озеро. І все буде дуже круто.
Вау.
Нас писав Паша, і я поспав дуже файно.
Я напився свиня опять.
А Саня напився як свиня.
Ну не як свиня.
І з Пашею, і прийшли до хати в четвертій годині.
Ще Паша мене відпиздив, до речі. Сучий син.
Отак от.
Я на тебе діс запишу, сука. Давай тут стрибнемо і підемо, коротше. Туди кудись підемо.
Коротше, прийшли ми на озеро. Трохи вже сонце зійшло, але все рівно норм. Зараз я покажу. Отаке озеро. Зараз я буду тут пригати нахер. Давай, сальтушкою. Яка вода?
О!
Тепла?
Ну таке, нормально.
А яка тут глибина? Зараз я до тебе підтягну, чекай. Заєбісь, зараз буду плавати.
Рада? Давай, погнав.
Вау!
Вау! Це було круто! Це їбать, ти далеко полетів. Ну так.
Давай. Заєбав.
Це братська допомога.
Санечка знімає. Зараз буде сігма момент. Прямо в річку буде, чувак.
Я висоту.
О, пиздец.
Я висоту пав.
Ну. Ну він зараз, походу, знов сюди припливе.
Як бачу, я сестру звати. Єбать, хавання. Дуже смачно. Чиназис прийшли з озера. На тьортах не вийшло побувати. Але, але, не втрачаємо надії. Говорю шепотом, бо може Лера пізди дати жорсткої. Тому смачного всім, хто зараз їсть. Слава Україні, героям слава.
Коротше, день третій життя в Словаччині. І сьогодні в планах поїхати на якесь дуже круте озеро і залізти на вишку. І там буде дуже круто. За сьогодні я вже встиг похавати і зайнятися спортом.
Він якийсь маленький, як будто би.
Ну так, да, є таке трошки.
А якраз
Заєбісь. Ой-ой-ой-ой. О, курва. Я pierdolę. А!
Зачем быть нормальным? Это же скучно, а быть сумасшедшим в школе не научат.
Саня, блядь! Не попадай в хуйню, будь ласка.
Я знаю, есть парень, живет как хочет, вообще без рамок, с утра и до ночи.
Вот он новый супергерой. Я чувствует мой батя начинает меня сосать. Мало.
Нет еще такого риска, какой бы он ни испытал.
Блядь!
И нет ничего, о чем он еще видео не снял.
Э-э-э! Еблан. Давай.
Поглядев на мир как птица, он едет в ваши города.
Все, пока.
Все девчонки, ну и парни, некоторые скажут ему да.
Сука!
Новый супергерой, вот он новый супергерой.
Блядь! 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 Ай, блядь! Еблан! А, я уеб...
Ми вже підходимо до озера. Ми йшли дуже довго під горою, дуже втомилися.
Та й людей немає, блін.
Курва. І зараз будемо пригати, бляха, муха, який я радий. Хоч би щось було глибоко.
Та, та, реально. Зараз прийду.
Блять. Єсть, тарзаночка, блін. Все, тут і розполагаємось. Вот.
Отак тримай збоку. Та. Та ти що? Ну, красавець.
Граємо мінус п'ять. Йоу. Та то не важко, ти поймеш.
О, це було круто.
Що я?
Класно, класно.
Гадаю фронт.
А ну покажи їм, як то робиться.
Ой, так, блядь, я зараз уйду.
Та ні, нормально.
Так завжди, коли хочеш.
Поглядев на мир, как птица, он едет в ваши города. Все девчонки, ну и парни, некоторые скажут ему да. Новый супергерой, вот он новый
Давай.
Давай.
супергерой, вот он новый супергерой, Паша Бумчик, супергерой, мама, он мой супергерой.
Ой-ой-ой. Срак.
What you say?
Болить?
Піздець. Але я докрутив, ні?
Ну та, типа.
Єбать, я яйцями вдарив.
Яйця опухли.
Давай я знімлю, як ти робиш теж.
Та воно знімає, до речі.
А, та?
Та.
Давай.
Холодно?
Ні, там в воді тепліше. Гандон, він не вдарився. Давай. Double back to back.
Але, блядь, я не викупаю, що мені висоти хватить.
Та відпригни сюди, типу.
Так а що, ти ще поки розвернешся?
Хоч я те натягну. Типа за ноги так.
Натягне мене.
Ну, типа за ноги. Бо так з лавочки я би тебе за ноги.
Ха-ха. Ніхуя собі ногу полетіли би.
Знімаєш?
Давай.
Сашко, тримай труси, як будеш летіти вже.
Хорош. Я хуєю.
Не, в натуре класс.
Но
Заебись. Четко. В натуре четко.
получается у вас действительно.
Умеете, могете просто.
I'm on the right track.
But I know you gon' make me. Who you wanna hate now? Pretty soon you're gonna hate me.
Goth Boy Clip.
Can't see the cake now. All the hate don't faze me. All the money that I make now, I never let it change me.
Йоу, день четвертий, коротше. Я вже... Я вже в Ужгороді. У мене на шосту тридцять потяг, і в одинадцятій вечора я буду в Самборі. І, коротше, я лишив пацанам ключі від хати в Сприні. І вони там. І вони думають, що ми з ними завтра побачимося. А я думаю сісти на велик і вечором приїхати до них десь в першій ночі, коротше, і зробити їм сюрприз. Також я їхав з бабкою, коротше, в автобусі чотири години. І вона, ну, мене і так коліна весь час болять від М Т Б. І та їбуча бабулька весь час мені кріслом в коліна так спиною так ту-ту-ту-ту. Щоб вона, коротше, всього їй файного в житті. Йоу, я в Самборі, я на батьківщині. І зараз я йду до хати швидко. Дзвоню, коротше, баті, мамі, що я вдома. Я вже сказав, що я йду на ночовку, типа ночовку. Е, все, і, коротше, беру велик і їду в Сприню нахуй. Там щось типи казали, що вони хочуть в п'ятій ранку вертатися, але мені, типа, все рівно. Я хочу приїхати хоч на п'ятнадцять хвилин, мені все рівно, типа. Так що буде дуже круто.
Бояться, суки.
Що ви, секунди, блядь?
Я не хотів тобі двері відкривати.
Єбать секунд, нахуй, один.
Ми спимо, ми спимо, долбойоб.
І вот другий секунд. Покажися. Що, пересрав? Штани? Насрав?
Та нахуй не то слово.
Лох йобаний. Короче.
Мама мене не впустить. Все, йобуй назад.
Не, я не їду нікуди.
Що йобну?
Я остаюсь здесь жить.
Ми за три години їдемо.
Ну нормально, і ще я маю і пити, і їсти, нахуй.
Маєш щось пити, блядь? Дай пити. Дай пити.
Раз їбать.
Єбанутись. Монстр.
А мусор воно є.
Я вже знімався стара.
І я вам купив, дивіться, що похавати.
То, блядь.
Коротше, то три, два ікс spicy, а мені давали в общазі їсти три ікс spicy, то мені таке якби, но, таке якби ножиком губи порізали відчуття було. Зараз ми в'їбемо то.
Що то?
Ні. Булдак, Русмус. Пробує булдак словацький.
Отче наш, що єсти.
Ні, так не можеш, давай.
Ні, бля, отче наш польський треба.
Ні, бля, я їв нар...
Блядь.
Я, а я їв три ікс, а ти два ікс. Та що ти не пий, не пий, ти помреш.
Та, а, то хуйня.
Каже ти.
Ні, ні, зараз, давай.
Я так наоборот заебись, типу, не роблю.
Оп, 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 оп.
О, там з приправкою, там з приправкою. Бля, я їсти хочу.
Він дуже дохуя. А ну, вставай. Вставай, вставай, Русмус. І показуй свої емоції.
Open the door, блядь.
Щось я хочу води попити, хлопці.
Ні, Урал, ще ні. Давай тепер ти, Руслан. Я з вами закинусь теж.
Нахуй ти то купив, блядь, міг ще взяти один ще один монстр.
Ні, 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 воно смачне.
Воду пити чи ні? Чи так не цікаво?
Ну, я хочу. Я би, я би хліб з кетчупом канапки поїв.
Та сука.
То дохуя, Маркевич.
Та більше хочеш?
Ну, ну.
Ну ти, я за то платив?
Ні.
Ні. Ну.
Ну так, то на шару.
Ну.
А то ще, блядь, делікатес.
Тихо, тихо, зараз. Бля, я тільки що облизав, то що в мене то вилізло, мене вже язик пече.
<laughs> Та не пізди.
Ні, серйозно. А.
Давай їж.
О, тихо, бро. Ага.
Опа. Ой, блядь, той туалет зрано буде розуміти. Ні-ні. Що таке? Та що таке?
Ідіть за лет.
Отряд там где-то далеко в горах стрельба.
Доброго ранку, чотири п'ятдесят.
Трассера летят, и от разрыва вся дрожит земля. Летает вертолет. Мы идем вперед и не отступим мы с тобой назад.